Не буду делать.
Так, ну що ж, ми вже на прекрасному помаранчевому килимі, бо середа. А отже, спортивна студія ранкового шоу «Прокидайся», спорт, шортики і валідол.
І сьогодні ми будемо звільняти наші спини від болю, а допоможе нам з цим акредитований фітнес-тренер Сергій Васильченко. Доброго ранку,
У мене таке,
Вітаю вас, Ксенія.
Сергій.
да, доброго ранку.
Да, бажаємо здоров'ячка.
Юрій. Вітаю, Олексій.
Я? Да, добре.
Вітаю вас.
У мене таке відчуття, що у нас якийсь садомаза сьогодні буде відбуватися, але я розумію, що це все-таки більше про спину, оці от рушнички.
Ну, це більше про спину, а не про власні вподобання, насправді. Все-таки нас дивляться глядачі, тому вибачаюсь,
Ви мене розчарували.
А ми не знали, що Душка такий інтересний хлопець.
вибачаюсь.
Чому чорні, сині, зелені, жовті якихось, і чому рушнички? Нащо нам це все?
Стрічки насправді відрізняються ступенем натяжіння. На них ви побачите написано, це максимальне натяжіння, у нас є легке натяжіння.
Ага.
Залежить від ступеню ваших вмінь, навантажень, ви обираєте під себе.
Медіум.
Так, що робити?
Медіум кому дать?
Куди?
Дайте сильнішу, я хочу попотіти.
Це на голову?
Давайте, ми можемо помінятись, але я думаю, ви постраждаєте.
Да, я люблю страждати.
Ну, я зрозумів, вам подобається. Так.
Це рубрика страждань.
Так, рушнички нам також знадобляться для вправ.
Показуйте, що робити.
От, першу вправу.
Щоб наша спина була здорова. Це для тих, хто сидить за комп'ютером по 10 годин, як я роблю.
Так, рушнички.
Однозначно. Так, і в кого багато стоячої роботи. Ми його розматуємо.
Розматуємо.
І задача його взяти за спинкою долонями до себе. Але тепер ми займаємо положення лежачи на килимочок.
Ух ти йо!
І нам головне, щоб голова, ваш хребет не був задратий от сюди.
Почекайте.
Ага.
Ми дивимось, нюхаємо килимочок. Добре?
Так, отак.
Ну, нюхати його.
А навіщо рушничок?
І далі?
А рушничок тепер ми беремо в ручки.
Да, показуйте я.
Так, ми не намокаємо.
В ручки беремо рушничок.
Добре. Тепер, що ми робимо?
А ви знаєте, в мене голова і не піднімається, я вам хочу сказати більше.
Так, гальорка, тихо там.
Да, правильно, давай.
Так, тепер ми робимо видих, підводимо наскільки можемо.
А.
Ножки в нас лежать на підлозі.
А, хорошо, дякую.
Знову опускаємо, розслабляємо і знову підводимо.
Боже, я відчуваю, як у мене.
А що, якщо
А ми беремось тоді
Як у мене.
вона
вуще,
Ще
отак от може
Ксенія.
раз, просто підіймати,
бути?
Ксенія, ми тепер беремось вуще.
да?
Вуще.
Ага.
Значить, у вас гіпермобільність суглобів. О, ні, так не потрібно робити.
Що ти зробила зараз?
Ще вуще, ще вуще.
Що ти зробила?
Нам швидку не потрібно викликати.
Як ти це зробила?
Так, Юрій,
Щось просто.
Ксенія Мішина поламалася!
Юрій, Юрій.
Аларм!
Як у вас виходить?
У мене виходить.
Так, давай.
Тільки вуще, вуще, вуще,
У мене виходить, що все добре.
Мене теж зламалася.
вуще, вуще.
А, в тебе теж зламало.
Дивіться, наша з вами задача.
Ні, ну ні, ні, та.
Так, стоп. Зараз розсажу тут всіх. Дивіться, що нам потрібно. Візьміться повуще.
Є.
Якщо ручки проскакують, то прям максимально вузенько можете взятись.
Так.
Ого.
Підводимо, розтягуємо плечову капсулу і грудний відділ. І поступово опускаємо. Ця
А, у мене навіть хруснуло трохи.
От скільки.
вправа нам допоможе вирівняти поставу.
Але в нозі.
Якщо ви багато сидите, Вона нам допоможе розкрити грудний відділ, відвести плечики назад, розтягнути м'язи грудні і завантажити верхній відділ спини.
А резинка нам для чого?
І поступово ми працюємо.
Резинка нам для чого давай?
Так, наступна вправа яка?
Так, не поспішаємо. До стрічки ми зараз підійдемо.
Не поспішаємо.
Наступна вправа ми виконаємо без стрічки. Я вам покажу. Дивіться. Ми ручку кладемо, Ксенія, я трошечки подалі від вас.
Так.
Кладемо понижче, але не занадто низько, десь в діагональ. Праву ручку за голову відводимо, праву колінку ставимо в упор.
Ага.
Вам видно? О, ось так, супер.
Ага, так, зробили.
Тепер ми робимо вдих. Спираємось на ліву ручку, розтягуємо грудний відділ. І повільно опускаємось, але не поспішайте, будь ласка.
Це ми так кричимо, як в бані діди.
Не знаю, не був в бані з дідами. Так, розтягуємось, так. Робимо видих, обов'язково дихаємо, не затримуйте дихання, будь ласка. Так, це знову ця вправа нам допоможе розкрити грудний відділ.
Чому не можна затримувати дихання?
Я зрозуміла, що я хочу спати.
А тому, що ви будете його собі збивати, не розкривати легені, а нам потрібно
Ага.
І я так розумію, з іншої сторони це теж.
максимально розкрити грудний відділ.
А це можна тепер з іншої, да, зробити?
У мене прям відчувається оцей мій холм, який там через...
Клас. Все супер. Так, значить, все правильно, розкривається.
Прям...
І наступна вправа в нас вже зі стрічкою, але замість стрічки можна використовувати і рушник будь-який, обмотати собі руки скотчем, чим завгодно.
Да.
Ми дивимось в підлогу, ручки підводимо над підлогою, лікті в нас рівні.
Потім це ЗСУ росіян.
Ага, наступна понял.
Робимо розведення максимально і зводимо. Але
А ноги також підіймати?
ні, ноги не потрібно підіймати, Юрій, не потрібно.
Не треба піднімати, все, ну це хорошо.
Тепер дивіться, Олексій, дивимось в підлогу. Супер. Так, лінія хребта в нас має бути рівна. І коли ми опускаємо стрічку, ми її не розслабляємо, не розслабляйте. Ви натягнули і залишаємо її в натяжінні.
А.
Ой, щоб не було отак, так?
Ой, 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 не ламаємось.
Оп, на тобі червону.
О!
Ти якби перший раз. Як будто.
Я в перший раз.
Я думаю, щось... Я думаю, Олексій дуже багато там розмовляє про садомазо, то я думав, не зрозуміло, чи перший раз, чи не перший раз.
Жесть яка.
Так, супер. І ось таких повторень 10-15 в кожній вправі буде прекрасно. Буквально по одному колу кожного дня, і ви...
Так, ми будемо знати, що.
Тобто всі ці вправи можна, які ми обговорили, можна робити, да, вдома без допомоги, наприклад, тренера.
Так, ви можете все запам'ятати і повторювати цілком.
Якщо правильно робити, якщо виконувати техніку.
А які інші резинки можна використовувати?
Так.
Можеш взяти якісь речі якісь?
Так, ви можете взяти той самий рушник, наприклад,
Для волосся.
Покажіть як.
обмотати руки. Ви можете так само взяти рушник в руки, виконувати і намагатись його розтягнути.
Да, так.
Це зробити неможливо і від цього цікавіше.
А ну.
Опа, а ну.
Ви можете спробувати.
А ну-ка. Реально інтересно.
Ого!
Так, так.
Боже, як цікаво.
І от намагаємось його неначе розірвати. Так.
Фу. Слухайте, я вже спітнів. Подивіться, будь ласка.
А що ще вдома можна знайти такого, окрім, наприклад, рушника?
Круть.
Будь-що, чоловік, дружина, дитина, собака.
Да, розтягувати можна все, що завгодно.
<laughs> Стілець. Стілець. Наприклад, у вас є сходинки.
Розтягувати можна все, що завгодно.
Наприклад, у вас є сходинки. Ви можете закрокувати на сходинки, спускатись зі сходинок. Підйоми на диван, віджимання. Насправді арсенал дуже великий при бажанні.
У мене відчуття, що, знаєте, у мене зараз розкриш там горб якийсь був і зараз розкрилося.
А з дітьми можна робити всю вправу?
Так, з дітьми можна. Я навіть більше скажу, що дітям навпаки цікавіше виконувати ці вправи з батьками, тому що вони бачать приклад і повторюють. І це навпаки класно.
Сергію, це було дуже класно.
Круто.
Ми вам дуже дякуємо за те, що ви до нас доєдналися, прийшли, показали
Так, дякую вам.
Дякуємо.
такі класні, корисні вправи.
Дякую, Олексій.
От, і я хочу нагадати, що спортивну середу ми провели в компанії акредитованого фітнес-тренера Васильченка Сергія, який показав нам, як в домашніх умовах можна прокачати м'язи спини. Сергію, ще раз дякуємо.
Дякую вам.
Ну що, спинку підкачали, смачні оладки поїли. Залишилося ще підписатися на соцмережі ранкового шоу «Прокидайся». Посилання зараз ви бачите на своїх екранчиках.
У цій студії для вас працювали Ксенія Мішина, Олексій Душка і Юрій Ткач.
Да, і ми дякуємо вам перед тим, як, вибачте, перед тим, як піти підкорювати цей день, зробити невеликий донат на ЗСУ. Давайте розпочнемо день з хороших справ і наближати нашу перемогу. До завтра. І слава Україні!
Ай!
Разом.
Героям слава!